Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, я з міста Харків. І сьогодні в мене дві посилки безкоштовні. Одна з рослинками, а інша з виноградною лозою. Перша посилка з OLX. Я натрапила на оголошення, де людина віддавала безкоштовно зайві рослини. Подивилася, там були лілейники, іриси, кам'яна троянда, чистець і герань. Я хотіла чистець, але ще його не маю, тож вирішила попросити чистець і герань. Мені здалося, що вона трішки інша, ніж в мене є. Тож попросила також пару кущиків. Як цвіте, людина ще не знає, можливо, вони придбали ділянку і там було багато цих рослин, вони розрослись, тож вона, щоб не викидати, вирішила їх віддати, за що я їй дуже дякую. Ну і ось такі поділочки. Просила десь кущиків 10, але подивимось, скільки зараз тут буде. І два кущики герані. Зараз їх повитягую і, мабуть, почищу від жовтенького листячка і подивимось, в якому стані рослинки. Чистець – це вже ж осінь, тож має прив'явші листочки, жовтенькі. Потрібно буде все це перебрати. В цілому поділочки великі, тож думаю, що тут буде навіть більше, ніж я попросила. Гарненькі такі м'які. Дуже мені подобається чистець за те, що він такий приємний на дотик. Ну, а геранька буде сюрпризом, який буде колір. Почистила я, повибирала все зламане, все пожовкле, пожухле. Така кіпочка листочки вийшла. І ось стільки саджанців. Просила 1-2, отримала набагато більше, ніж просила. Дякую дуже, що людина зі мною поділилася рослинками, а не просто викинула зайве. Ну і чистець, його також переберу. Бо це ж вже осінь і багато вже зав'явшого, пожухлого листя. Треба все це зайве поприбирати. І ось така кіпочка вийшла. Листя, яке вже не годиться, а ось тільки саджанців, які пригодні для посадки. Ну, теж багатенько.
Дуже дякую людям, які не викидують, а діляться своїми рослинками. І все це я висадила. Висадила ось так, у горщик, тому що мені необхідно, щоб вони збереглися ще десь місяць. Не можу я зараз поїхати на дачу, а все це, звісно ж, потрібно висадити в землю. Тож буду зберігати поки що так, висадила у такі кошики. І десь тільки через місяць, сподіваюсь, чоловіка відпустять хоча б на декілька днів. Якраз буде день народження донечки, тож ми поїдемо і все це висадимо. Ці рослинки не примхливі, тому я дуже-дуже сподіваюся, що з ними буде все гаразд. Ну і друга посилка – це також безкоштовна посилка з виноградною лозою. Також людина запропонувала зайву лозу. Восени виноградарі формують свої лози, тож є зайві, які вони просто викидають. І людина запропонувала, кому необхідно, може вислати. Я попросила одну лозу, мене цікавить Юпітер, і якусь, якщо буде змога, на його вибір. І ось дивимося, що я отримала. Пакунок <laughs> доволі таки величенький. Тут точно не одна і не дві лози. Зараз все це розкрию. Запаковано, до речі, у товстенькі шпалери, тож з лозою там точно все гаразд. І подивимось, що ж я отримала у подарунок. Люди, які не викидають рослини зайві, а пропонують їх вислати, ну, для мене це якась особлива категорія, бо, знаєте, це люди, які пропонують, які діляться красою, і це якийсь особливий стан душі, бо це ж потрібно докласти зусиль для пакування, а не просто так вислати. І люди все одно діляться, висилають, дарують. Величезна дяка таким людям. Це завжди-завжди цінно і, ну, особисто мною завжди пам'ятається. І кожна рослинка, яку я отримала в подарунок, це завжди приємна згадка про людину, і подумки я завжди дякую. Отже, лоза. Ну тут, бачите, не лоза, а лози.
Багато. Підписані, за що просто окремо дякую. І сорти, ну тут не один, не два сорти. Є і мій Юпітер, який я попросила, і ще декілька інших сортів. Зараз ще їх порозкладаю, пороздивляюсь і буду вивчати інформацію про них, тому що, бачу, десь є такі, що мені невідомі. Отже, розклала і нарахувала 6 чи 7 сортів, деяких по декілька лоз. Є ось Шериф, Юпітер, Лівія, далі ще, що це таке? Якийсь кишміш, не можу зрозуміти, що це саме. Подивлюсь, зайду, які він саме пропонував лози, тоді впізнаю. Це подарунок не світая. Ну, що сказати? Ну, <laughs> дякую дуже. От просто немає переводу щедрим людям. Я буду вперше вкорінювати виноград, ніколи цього не робила, тому сподіваюся, що в мене все вийде. Вкорінювати буду двома способами, просто у воді і у субстраті, земляній суміші. Гілочок кожного сорту не одна, а по декілька, тож буду мати змогу вкорінювати по-різному. Дякую всім, хто дарує рослини. Дякую вам за перегляд. Всім мирного неба!